Можна.
Сьогодні команда здобула один заліковий бал, дуже непростий матч, багато емоцій в кінці, ось ваші враження.
Наші враження, ну, гра важка, досить важка. Минулої гри віддали багато емоцій, віддали багато сил. І сьогодні було трішечки важко, про це говорили команді. І десь на морально-вольових не дали супернику ні забити, але і самі, на жаль, не змогли.
Ваша команда створила більше моментів в другому таймі, так точно. Ось чому немає реалізації, чому не вдається довести до голу?
Не знаю, і тренер нам про це говорить, і відпрацьовуємо на тренуваннях. Кожен момент намагаємось догравати, але ну, чи може Божа фортуна ще не на нашому боці. Сподіваємося, що з наступних ігор буде з нами.
Момент там за вашою участю, ви там так впали, була така думка, що серйозна травма, але там все гаразд.
Слава Богу, да, слава, просто моментальна біль, але в цілому, слава Богу, дякую, все добре.
Ось цей момент з Юрієм Віткіним, цей фол шостий непотрібний, як відреагували ви і ваша команда? Тому що
Ну, там він досить спірний, той фол був, але я розумію Юру, це боєць, який завжди йде до кінця і хоче якомога краще грати. Тому, можливо, десь емоції дали лишні, поліз, можливо, не треба було, але, повторюсь, досить спірне там питання, тим більше шостий фол такий ставити, я б не ставив.
що чекати від вашої команди, коли будуть перемоги і коли ось вболівальники будуть радіти з вашими перемогами?
Я сподіваюся, що вже з наступної гри ми всі піднімемо бокал за перемогу.
Ось ваша особиста ціль на сезон, м'ячі 5 заб'єте цього року чи ні?
Команда чи я?
Ви?
<laughs> Та в мене немає такої цілі особистої. Я готовий не забивати, аби команда перемагала.
Ми вам дякуємо.
Дякую.